Бажаєте придбати для себе велику баню? У нас є для вас рішення. Це баня 9 метрів на 3 метри шириною, яка виконана в преміум комплектації. Вона йде, як бачите, у нас на двоє дверцят. Тут вхід у нас в кімнату спальні. Швидко вам покажу, як вона виглядає. Також наступні двері в нас в кімнату відпочинку з таким великим піддашиком, для того, щоб зручно було заходити в саму баню при дощі. Ось як сама банька у нас виглядає. Заходимо всередину. Ось такий стіл на 8-10 людей з такими дуже удобними лавками з підспиничком, тому добре відпочивати. Лавка також у нас піднімається, тому можна скласти свої речі. Такий обігрівач, який тримає тут гарну температуру, тому тут не буде холодно. Така кухонна зона, де можна помити повністю всі чашки, ложки, що вам знадобиться. Полочка для мікрохвильовки. Також вся електрика видана на автомат, тому дуже зручно. Далі хочу вам показати нашу спальню кімнату, тоді переходимо туди. Дуже зручна, тому тут ось у нас в комплектації йде такий обігрівач, для того, щоб тут була гарна завжди температура. Ось така лампа зі зміною кольорів, тому вона ось на пульті дуже швидко переключається. Хочу далі показати вам наш придбанничок, як він виглядає, тому ми переходимо до нього. А зараз ми знаходимося в нашому придбанничку, ось як він виглядає. Отут у нас комплектований тропічний душ. Як бачите, він дуже красивий. Також звичайний душ, тому можете обрати, який вам більше всього подобається. Ось у нас туалет. Тут, так скажемо, немало місця. Ось у нас зеркало, яке з підсвіткою, йде такий умивальничок, дуже зручний. Тому далі ми переходимо в нашу парну. А зараз ми знаходимося в нашій парній, яка в нас іде тут з нереальною атмосферою. Як бачите, тут у нас по контуру баньки всієї в нас іде LED-підсвітка, тому баня дуже красиво виглядає. Також котел у нас іде вже одразу з камінням і з парогенератором, тому можете додати масел і буде дуже гарний запах. Сама банька у нас іде з таким дерев'яним панно. Так побажав клієнт під індивідуальне побажання. Соляний світильничок обов'язково. Подача холодного повітря. То можете тут лежати спокійно, відпочивати при високій температурі. Сама у нас парна розрахована на 4-5 осіб. Тому замовляйте нас баньку, ми виготовимо для вас індивідуально під ваші розміри, під ваші побажання.